Вітаю! З вами Kosmotech і наш ювілейний 10-й випуск новин. Зібрали для вас топ-10 новинок технологій, інновацій та екології за останні 2 тижні і вже не терпиться їх розповісти. У сьогоднішньому випуску йтиметься про чіп, що відтворює думки людини, летючий скутер, яким може керувати людина без знань пілота, і про автомобільний акумулятор та смартфони, які заряджаються всього за 10 хвилин. Готові до цих та інших цікавих новин? Тоді погнали! Автомобільний акумулятор, що заряджається за 10 хвилин. Чи не мрія, а реальність. CATL, китайський гігант з виробництва акумуляторів і головний постачальник Tesla, представив новинку Shenxing. Цей акумулятор здатний поповнити запас ходу автівки до 400 км усього за 10 хвилин. До того ж, як передає видання TechCrunch, він може зарядитись до 80% за півгодини навіть узимку при температурі мінус 10 градусів за Цельсієм. Дуже важлива ознака, оскільки я сам знаю, що багато автовласників в Україні роблять гаражі з підігрівом пузі автомобіля. Почати серійне виробництво акумуляторів Shenxing компанія планує до кінця цього року, а перші електромобілі на основі цих батарей з'являться на ринку вже у першому кварталі 24-го. Слідом за автомобільним акумулятором у Китаї презентували й смартфон із найшвидшою із нині відомих зарядок. Realme GT5 заряджається до 100% за 9 хвилин. Телефон може похизуватись рекордно потужною зарядкою на 240 Вт. Також смартфон оснащений LED-підсвічуванням на задній панелі, восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon 8 другого покоління і 24 ГБ оперативки. Система охолодження у топового девайсу також топова. Звук класично для девайсів, що претендують на звання флагман, подається зі стереодинаміків, а основна камера має роздільну здатність в 50 мегапікселей. Покупці матимуть можливість вибору з трьох конфігурацій GT5, які відрізняються обсягом пам'яті, місткістю акумулятора та швидкістю зарядки. У Китаї ціна на Realme GT5 розпочнеться з 3000 юанів. Переведу на гривні, це 15 тисяч. А найкрутіша версія з 24 ГБ оперативної пам'яті та зарядкою на 240 Вт коштуватиме орієнтовно 19 тисяч. Появу новинки у Європі уже анонсували. Lenovo, в свою чергу, не пасе задніх та представила ноутбук Legion 9i. Найпотужніший ноутбук у лінійці Lenovo та один із найпотужніших на ринку в принципі. Модель працює на базі справжнього монстра серед процесорів Core i9 13-го покоління, та графіки RTX 4090. Особливість лептопа – це найкомпактніша на ринку система водяного охолодження, яка вмикається, коли температура графічного процесору сягає 84 градусів за Цельсієм. Дисплей монстра також не пасе задніх. Любителі класного зображення оцінять 16,3-дюймовий 2К дисплей із частотою оновлення 165 Гц. Ноутбук має 64 ГБ оперативної пам'яті, потужну батарею і 2 SSD об'ємом 1 ТБ кожен. Кінцева рітейл ціна на цього монстра доки не зрозуміла, однак якщо орієнтуватись за характеристиками, то на китайських маркетплейсах монстр має коштувати близько 33 тисяч юаней. В перекладі на національну валюту це не багато не мало 170 тисяч гривень. А останнім часом у ЗСУ на передовій українських розробок стає все більше і більше. Одним із таких є октокоптер, здатний підняти 31,5 кг вантажу. Великий Бандерик, саме таке ім'я отримав апарат під час випробування, інформацію про яку нещодавно опублікували, показав чудовий результат. Успішно функціонував попри сніг, шквальний вітер та роботу усього обладнання радіоелектронної боротьби, що було на полігоні, йдеться в повідомленні Міністерства оборони. Безпілотник вже не новачок та нищить окупантів з квітня цього року. Дрон уміє точно доставляти боєприпаси завдяки багатофункціональній системі скидування, а наземна станція забезпечує можливість керувати апаратом із будь-якої точки світу. Тож тепер загарбники можуть відчути міць великого бандерика наповну. Переходимо до європейських новин. Французька компанія Френкі Запати відкрила завісу над своїм новим проєктом – летючим скутером. Zapata Air Scooters – це одномісний апарат, який може підняти у повітря навіть людина без ліцензії пілота. Встановлена гібридна силова установка може тримати його у повітрі до 2 годин, долаючи дистанцію до 200 км, зазначають розробники. Судячи з наявних фото і відеоматеріалів, у повітря скутер піднімають 4 турбіни на гасі, можливо пов'язані з електричними двигунами. Керувати апаратом буде не складніше, ніж звичайним дроном. Всі труднощі по стабілізації візьме на себе електроніка. Заявлена крейсерська швидкість Zapata Airscooters 80 км на годину, а прискорюватись апарат може максимально до 100 км. При вазі в 115 кг новинка спроможна підняти у повітря пілота вагою до, увага, 120 кг. Ціни на Airscooters поки що невідомі, але я сподіваюсь, вони будуть доступними. Завдяки технологіям паралізована жінка змогла говорити вперше за багато років через цифровий аватар. Дали можливість розмовляти людям, які через стан здоров'я цього робити не можуть, мозкові імпланти. Революційні розробки перетворення сигналів мозку в слова представили одразу дві наукові команди. Статті про них були опубліковані в журналі Nature, передає новинна агенція BBC.
У команди з Каліфорнійського університету прилад виглядає як прямокутник тонший за папір, розміщений на поверхні кори головного мозку. А їх колеги зі Стенфордського університету вставили свої електроди глибше в людський мозок. Проте тут є і дещо спільне. Спеціалісти обох університетів використали програми зі штучним інтелектом для перетворення думок людини на текст і мову. Фахівці з Каліфорнійського університету пішли далі і додатково для спілкування створили реалістичний аватар. Мозкова активність перетворює думки у слова на екрані зі швидкістю 62 слова на хвилину, що втричі перевищує швидкість попередньої розробки. Для розуміння, багато це чи мало, можу вам повідомити, що звичайна розмова проходить зі швидкістю 160 слів на хвилину, але такі пристрої поки нам недоступні. Кінцева мета всього цього – дати можливість за допомогою імплантів висловлювати свої думки в режимі реального часу людям, які більше не можуть говорити через інсульт, захворювання мозку або параліч. Розробники одразу відмічають, що для них важливим наступним кроком буде створення бездротової версії пристрою, яка не вимагатиме від користувача підключення до імпланту. YouTube на Android тестує нову функцію. В ній можна знаходити музичні відео, увімкнувши фрагмент пісні на іншому пристрої. Йой, ти мені скажеш, що Shazam давно існує. Але рішення від YouTube буде з серйозною перевагою. Можна навіть не відтворювати мелодію, достатньо її наспівати. 3 секунди, і програма підскаже вам назву композиції та відкриє відповідне відео. Як це завжди буває з новинками Google, функція доступна лише обмеженій кількості користувачів. Однак після тестування її, ймовірно, відкриють для всіх. Всім нам відомий з уроків інформатики Paint, яким зараз майже не користуємось, Windows отримає серйозне оновлення. Тепер він сам створюватиме зображення. Після вдосконалення ножиць, вбудованого скріншотера екрана в Windows, Microsoft готує інноваційні зміни і для Paint. Графічний редактор отримає вбудовану нейромережу. А от вона вже в свою чергу генеруватиме малюнки на основі текстового опису, пише портал Windows Central. Оновлена програма матиме функцію Magic Paint, де користувачі зможуть вводити текст і нейромережа перетворить його на зображення. Нова функція вже тестується у Windows 11 і очікується в основному релізі цієї осені з низкою інших покращень. Інженери з Австралії знайшли нове застосування кавовій гущі. Тепер те, що зазвичай викидається, може використовуватись для створення біовугілля. Ним планують замінювати пісок у бетоні, повідомляє Journal of Cleaner Production. Щорічно на виготовлення бетону на планеті витрачають 55 мільярдів тонн піску, які нерідко видобувають із річок, завдаючи шкоди екосистемі.
Своєю чергою, кавова гуща – це класичний приклад того, що зазвичай ніяк не переробляється та відправляється напряму на сміттєзвалище. А от австралійські вчені поставили перед собою завдання мінімізувати або повністю виключити потрапляння цієї гущі на ці самі сміттєзвалища. А крім банальної заміни піску на каву, вчені також хочуть підсилити міцність бетону шляхом використання корисних хімічних характеристик кавової гущі. І от якщо з утилізацією відходів з кави ще не все вирішено, то підвищити міцність бетону вченим все ж вдалося, і аж на 30%. Наразі інженери планують організувати масштабне тестування та намагатимуться залучити до своєї розробки увагу виробників бетону. І переходимо до 10-ї новини. Українці зможуть надсилати повідомлення через супутник. Така можливість, ймовірно, з'явиться в оновленні Android 14. Відправляти меседжі у новий спосіб зможуть користувачі практично з будь-якої точки планети, повідомляє портал SamMobile, посилаючись на висновки розробника Ніла Рахмуні. СМСнути через сателіт можна буде у застосунку Google Messages на українських пристроях, він відомий як звичайні повідомлення. У випадку, якщо стільниковий зв'язок буде недоступний, нова функція дозволить надсилати текст через супутникову систему Garmin. А от якщо інсайди Рахмоні підтвердяться, такий зв'язок з'явиться у понад 150 країнах після офіційного випуску Android 14. Зайве ще раз наголошувати, але всі ми розуміємо, що для українців в умовах війни така альтернатива є надважливою. Надзвичайно корисним такий функціонал може бути у випадку повторення тривалих блекаутів, коли резервне живлення на вишках стільникової мережі не справляється з періодом відключення електроенергії. Супутниковий зв'язок у такому разі слугуватиме надійною заміною традиційній системі обміну повідомленнями та інтернету. І це була остання 10-та новина. Нагадую, що новини зараз виходять в нас раз на 2 тижні, тому не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити новий 11-й дайджест. Бережи себе!